Ще одне запитання, яке затверджено з помилками. Друзі, записував вже першу частину відео про офіційні тести, де головний сервісний центр затвердив запитання з помилками. І ви, коли будете йти на іспит і хочете скласти його успішно, замість того, щоб відповідати правильно, згідно чинних правил дорожнього руху, повинні відповісти неправильно, щоб в кінцевому результаті ви могли скласти цей іспит. І ось таке заплутування свідоме людей, учнів, водіїв, воно породжує тільки корупційні ризики. Більше ні до чого іншого воно не спонукає. В чому сьогоднішня проблема? Сьогодні будемо говорити про склоочисники. До речі, напишіть, будь ласка, чи зустрічалося вам таке запитання на іспиті в сервісному центрі. Отже, запитання звучить наступним чином: за яких умов заборонено подальший рух, якщо з боку розміщення керма не працює склоочисник? Чітко сформульовано: з боку керма не працює склоочисник. Бачимо, є в нас варіанти відповідей за будь-яких обставин, за умов, коли є сніг або дощ. Ось дивимося тепер, що у нас прописано в правилах дорожнього руху. А саме пункт 31, 31 розділ, 6 пункт, 31.6. Чітко прописано, що забороняється подальший рух, якщо з боку розміщення керма не працює склоочисник за умов дощу чи снігопаду. Це чітко прописано в правилах дорожнього руху. Тепер знову переходимо до самого запитання. Учні, які читали, вчили правила дорожнього руху, звичайно, що в більшості випадків вибирають, що за умов дощу чи снігопаду правильний варіант відповіді, але ні. Тут правильний варіант відповіді за будь-яких обставин. Друзі, напишіть, будь ласка, чи попадалося вам таке запитання на іспиті. Ну, а ті люди, які затверджують тести, я б їм порекомендував відкрити книжечку і пройти переатестацію, тому що вони некомпетентні і потім калічать інших учнів і водіїв. Тому що люди вчаться якісно, а потім думають, та чого ж я допустив помилку, напевно, щось десь я погано вчив. А насправді це некомпетентність тих органів, які затверджують ці тести. Друзі, якщо ви хочете успішно складати іспити з першого разу, в мене є відеокурс на YouTube-каналі по всіх офіційно затверджених тестах, і я, власне, даю пояснення, як на ось такі недолугі запитання давати відповідь, щоб ви могли потім без проблем скласти той іспит.